Привіт, мої хороші. Бо ви знаєте, з Марком вже 100 років не були в АТБ. Почалися свіжі овочі, фрукти, і ми зараз по таких невеличких базарах ходимо, купляємо, а в АТБ давно дуже не були. Значить, капуста 30 гривень, кабачки 36, цибуля 30, кабачок 36.
А мені
Ха.
треба все купити тільки на кейки і все. І пішли за моїм солодким.
Зараз ми подивимося.
А тільки на
Томати на знижці 70 гривень, червона цибуля 43, імбир 17,99, 18. Постав, будь ласка, на місце. Коктейльний помідор 12,50. Марко, не чіпай нічого, будь ласка. Перець солодкий 17, салат в горщику 38, а яблуко, аж стидно сказати, 80 гривень. Це просто, просто. Авокадо хас 17,50, банани 70. Ви розумієте, банани дешевші, ніж яблука. Це просто абсурд. Нектарини 13 гривень, персик інжирний 14, персик простий 12,50, абрикос 11,30. Але такий трохи зелененький. Постав, будь ласка, котику. Не чіпай. Огірки по 56, капуста по 30. Так, апельсини на знижках і мандарини на знижках.
Іди.
Так. Апельсини 56,95. Бачите? Так, обережно. Так, кавуни появилися 45,95.
Кавуни? Я хочу кавуна.
Огірки, кавуни ще рано їсти, Марко. Кавуни, огірки по 50 гривень. Тут на що, капуста цвітна. До речі, давно не було капусти цвітної. По 60. Морква мита 42. Буряк, а це вже, певне, вже молодий, ага, 47.
Тато, а можеш поїхати до... Я постукаю в оці гарбузики.
Гарбузики, Маркуски, вони ще не стукаються. Гарбузики стукаються осінню. Ми як були малими, то ми раніше вересня кавунів ніколи не їли. Це зараз все помінялося. Картопля молода 36 гривень. Так, йдемо, мені треба купити йогурти в село. Тут що у нас є? Пепсі. Пепсі, пепсі, пепсі. От півторачка. Півторачка 29, а двохлітрова 52.
Тато, ти сюди.
Що?
Назад трохи.
Ні, нам не треба такого квасу. Є квас своя лінія, 34 гривні.
Ай, я не хочу квасу, я тобі хочу показати нове пепсі. Дивися, я хочу, щоб ти попав бананове, і ти вибери, яке хочеш. Бананове чи вишню?
А, ти кажеш, що таке появилось нове пепсі?
Так.
Вишня і це манго. Ми, до речі, ми колись купували, ти знаєш?
Тато, ти Хочу попробувати.
Маркусько, а ми колись таке з тобою купували, воно мені не сподобалося. Пам'ятаєш?
Ні, а ми ніколи такого не купували.
Купували, купували. Я купував. Воно було дуже несмачне. От слойка, якщо б була б слойка моя любима. Абрикосова. Он міні-абрикос, 22,09.
Я теж хочу.
Є.
Я теж хочу.
Є кексики, дивись, такий шоколадний і ванільний.
Тато, я хочу теж.
Таку паличку хочеш? Зараз подивимося, який тут смак. До речі, дуже смачна випічка. Але Марко, знаєте, теж хоче одне, потім друге. То він собі вибрав отакий от донат з полуницею. Ну, а я свою абрикосову слойку. Вона мені найсмачніша.
А ми
Найсмачніша. Зараз оці всі булочки для ходогів, для гамбургерів на знижках.
А дивіться, що таке.
Що, сніданки різні.
Так.
Ну, нам таки не треба сніданки.
А я ж не побував на таку бабку.
Йдемо за йогуртами. Так, йогурти, йогурти. Йогурти, щось я не бачу. Таких, як мені подобаються на знижках. Ці стаканчики брати не буду, вони мені дуже непрактичні. Бо я хочу в село собі, знаєте, купити. І куди з тим стаканчиком буду брати? Марко, закрий двері, бо там ж холодно. Мені треба або в пакеті, або в банці. Я люблю черешня, вишня, але такого я не бачу. Щось я не можу його знайти. Галичина. Може, отакий взяти собі Галичину. Що таке?
Тата, взагалі, я знаю, що я хочу попробувати. Я такий, я побачив новий робив. Я хочу шоколадний такий.
Отаке, це таке молоко, це такий коктейль, ти такий не будеш пити, воно дуже несмачне.
А я хочу його попробувати, тато.
Закрий двері, бо там холод втікає. Маркуско, я знаю добре, що ти таке їсти не будеш.
Я хочу тебе.
Ну, я знаю, що ти хочеш, але ми зараз купимо, заплатимо 43,60 і викинемо сміття. Бо такого я теж не п'ю, і ти такого теж пити не будеш. Є он актімельки смачні. Актімелька є яблуко, абрикос з маракуя. Персико маракуя.
Хоч песик маракуя.
Будеш таку актімельку? Добре, то візьмемо таку актімельку зараз. Бачу, постав. Тільки в АТБ. І, до речі, гарна знижка, Активія 1,5% жиру. Персик манго. Ой, персик манго може взяти. І дивіться, є ще полуниця чіа. Ой, а я що взяв полуницю чіа?
Я не люблю полуницю чіа. А є ще ананас. Ананасові мені, чесно кажучи, не дуже смакують йогурти. А ось такі от манго до 1 липня. Завжди перевіряйте терміни придатності. Так, це беремо. Це беремо. Твороги, кисломолочний сир зараз на знижках, і молокія, і своя лінія. А сметани на знижках. Я щось. А от є одна, дивіться, просто наше 49,90. Марко, гарно сядь. Просто наше 49,90, 15% жирності. До речі, гарна ціна, треба теж взяти. Та сметана вдома завжди. Сметана вдома завжди треба. До 6 липня. Так, сметанку беремо. Йдемо далі. Знаєте, нема чогось такого цікавого. Навіть Марко не має що собі знайти, погратися. Подивитися щось цікаве. На рахунок консерви вже нема тієї акції на тунець. Зараз він коштує 54 гривні, а можна було купити по 25. Шпроти ці 10 досить непогані, можете купувати сміло. Є знижка на ось цю Рігу Gold і на сардини в томаті 68,90, мінус 16. І сардини. Бачите? А ще є в олії ось така от, оливкової олії. І теж знижка 35 на шпроти. А салати з тунця теж є на знижках. Рушнички. Гарна ціна 46,90, подивіться. І туалетна бумага. Мінус 42%. 4 штуки трьохшарова. Зева на знижці. А це що? 69,80 це є Elite Soft, своя лінія. 69,80. Йдемо, подивимося, Марко.
Тато, я хочу подивитися на цього пістолета. Візьми його. А це пістолет.
Так, рибка, рибка. Морепродукти асорті 237,90, 400 грам. Креветка варена 20,40, 177,70, 330 грам.
Тато, я хочу такий пістолет.
Бачите? А ця он якась на знижках, оцінка 88,85.
Тато, я хотів такий пістолет.
Мінтай філе. Нічого ми не відкриваємо. Мінтай філе 117 за 400 грам.
Тато, я кажу просто.
І форель.
Я хотів колись такий пістолет.
Форель райдужна 37,86.
Тато, я хотів колись такий пістолет.
Ми не будемо його купляти. Просто пограйся поки в магазині. Лосось Норвен на знижці мінус 25.
І філе окуня зараз є на знижці. Яйця.
Так, може вже поставимо все.
Ну, поки повози, потім цей. Яйця 4,49. А якщо за десяток, то 60, 65, 70, 75. Перепелині яйця 60 гривень 30 копійок. Зараз, бачите, не сезон, тому і вся охолоджена риба теж слабо солона, вся йде на знижках. І своя лінія, і Норвен. 200 гривень, 210 грам. На шкірі сьомга слабосолена. Форелька слабосолена 268 за 240 грам.
Тільки один пістолет на полу.
Оці от всякі, ну все. Все, що зараз не актуальне, то все зараз на великих знижках. Скумбрія 41,20. До речі, в рибі з Бараш найсмачніша для мене скумбрія холодного копчення.
Там вже.
Філе в олії оселедець 60 гривень. Що ти кажеш?
Я хочу вже пістолет назад поставити.
Назад поставити? Все, не хочеш? Ну, не хочеш, тоді ставимо назад. Давай, став. Йдемо подивимося на морозиво, яке ще смачне є, нове. Давай. Це котлетки. Ескалоп мінус 12. Глобино смачне все. Так, тут морозиво. Зараз ми подивимося, що по морозиві. Морозиво лімо мінус 27, дивіться. Морозиво рудь ожина 101 гривня 30 копійок. Морозиво розумний вибір з наповнювачем вишня 110. Це оці от кілограмові морозива. Своя лінія. Марко, обережно. Так, тут якісь великі дуже знижки є, дивіться, три ведмеді з галеретками.
Так, стоп.
Стоп.
Я хочу оце морську спочити, я тобі захотів.
Воно шоколадне, ти не любиш шоколадного морозива.
Я хочу, я колись тобі сказав, наступний раз купимо таке морозиво.
Йдемо подивимося, які ще з тої сторони.
Я хочу
Морозиво Хрещатик Кіц. А, це отаке, от дивіться, Хрещатик Кіц. 18,20. Своя лінія полуниця. До речі, непогане. Ото. Ото, ото.
Так.
Шоколадне з згущеним молоком в стаканчику 45 гривень.
Тату, зараз я можу всі когось купляти, бо дуже мало.
Воно коштує, воно не розкупиться, воно дуже дороге. Воно коштує аж 60 гривень. Його ніхто не буде купляти. Так, на морозиво собі подивіться. Кого поцікавить, цікавить. Ось тут вже дуже розібрали. Розумний вибір каштан 13,90. Тому і розібрали. З абрикос наповнювачем лімо 25,90.
Лімоніно Ніна.
Там.
Лімоніно.
Своя лінія, великий стакан, до речі, дивіться, великий стакан на гарній знижці. Мінус 9 гривень. Смак ваніль полуниця. О, дивись, Марко, який є пончик морозиво.
Я хотів либо.
19,90.
Тату, ми такий пончик купимо.
Так, Люба Буба. Оце от 20 гривень. Люба Буба.
Тато.
Ну і тут подивіться, київський пломбір. Що?
Тато, я хочу, може, я купимо це.
Ой, тут якісь появилися. Тут якісь нові появилися. Це кокос.
Тато, я хочу подивитися, я хочу пончика купити.
Вони такі з попкорном. Пломбір Хрещатик з попкорном.
Тато, я хочу пончика купити такого. У мене сьогодні що пончик.
У тебе сьогодні все пончики?
Тато, може купимо цей пончик?
А я люблю, до речі, оцей Хрещатик крем-брюле. Це моє... Взагалі, крем-брюле це моє любиме морозиво.
Тато, а тепер буде моя любима морозиво, знаєш яке?
25,90 коштує. Яке?
Отаке, так як я вчора їв сік заморожений і пончик.
І пончик? Сік і пончик? Добре. Тут дивіться, а це з згущеним молоком наповнювачем. Зараз ми з Марком виберемо. Марко вже хоче того пончика, а я не знаю, що хочу. Зараз подивимося. Не буду вам нічого такого дати показувати. Нічого вам такого не буду показувати, бо особих якихось знижок і чогось такого особливого немає. Чесно кажучи, я би так пробігся оком. Актуально овочі, фрукти вам показав. Тому з Марком вибираємо морозиво і їдемо на касу. Так, коротко вам покажу ще по курочках. До речі, що сьогодні з куркою цілою в АТБ.
А ось дивіться, тушка улар 8,63. Так, стегно 14, крило 13, філе 22, філе 22, філе стегна 25, гомілка 10, гомілка 17, грудка 16.
Ну що так довго?
От і бачите. А печінка 87 за 700 грам. Каже Марко, в мене сьогодні день пончиків, так?
У нас сьогодні день песиків.
Ага, я знаю, що сьогодні день пончиків. І навіть морозиво полуничний такий теж пампушок, пончик вибрав. Їмо морозиво. Я собі взяв великий стакан. Я люблю просто біле морозиво або крем-брюле. Взяв собі отакий великий стакан, був на знижці 20 гривень, а так 30. І Маркове теж на знижці морозиво. Він собі сам вибрав. Так що всім смачного. Я їм великий стакан, <laughs> а Марко каже, витягни, покажи. Ану, покажи.
Нас надурили.
А чому надурили?
Це ж воно маленьке.
Бачиш, пише на етикетці. <laughs> На етикетці пише великий стакан, а Марко каже, нас надурили, бо тому що стакан маленький. Нічого, їмо. Я вже свої з'їв, а Марко ще свої їсть. Я сижу, думаю, може забіжу зараз в студію м'яса, куплю свиної лопатки і зроблю таку. І так стушкую в мультиварці, як тушонку. Ми дуже часто любимо в мультиварці тушкувати м'ясо, потім його на м'ясорубку. Той сік, який лишається на дні чаші, теж додаємо в фарш і з нього робимо налисники. І виходить дуже смачно. Думаю, зараз піду куплю кілограм лопатки і таке собі теж зробимо. І стушкуємо м'ясо, і будемо мати ще на налисники. Що там таке? Холодне? Лиш витираю руки Маркові. То руки, то рота, то руки, то рота. Поки з'їмо одне морозиво, то 100 салфеток використовуємо. Котику, ти доїдай, а я швиденько біжу куплю м'яска, добре?
Добре.
Все. І потім зробимо таке тушковане м'ясо смачне в мультиварці. Сидимо з Марком під АТБ. І знаєте, я так собі щось кинув око, дивлюся, отуда кури гриль. Вони нещодавно відкрилися, але мені так цікаво, бо я он сижу, скільки ми хвилин, може хвилин 20 сидимо з Марком. І знаєте, якраз отак, ну, їмо та і дивимося тако прямо перед собою, що робиться. Правда? І дивлюся, один чоловік прийшов, тоді жінка, тоді дівчина, тоді ще чоловік. І коло тих курей гриль весь час черга. Колись це було дуже модно.
Так, дивіться, а я вам скажу, дивіться, ми вже 2 години тут сидимо.
Що? Так, я забрав Марка, і ми вже 2 години гуляємо. Вже 2 години гуляємо, купили вже морозиво, поїли, то підемо додому, бо вже 8 година вечора, майже 8 година, а ми ще гуляємо. А мене он цікавить, хто зараз купує оці кури гриль? Колись це було так модно, страшне, боже, ті литки гриль, це така була смакота. А тут дивлюся, теж черга стоїть і стоїть.
Така велика територія, гарна територія. Що? Обережно. Я повитираю, не біда.
Во, якісь такі.
Угу. Тут багато магазинів. Ми тут тусуємося в себе на районі. Ви тут знаєте, я вам показував, ми весь час тут закінчуємо або починаємо. Як не купуємо додому їсти, то купуємо на дворі їсти, так?
Тато.
А, бачите, знов, тільки запхав салфетку. Знов. Що, Марко? Де попити?
Зараз я пошукаю самі.
Давай.
О-о-о-о!
Тільки обережно, будь ласка. Так, дивіться. Сьогодні потратив 409 гривень. Нічого не купив. А Маркові солоне печенько, такий от крекер. Один рулет, отакий от за 35 гривень.
А я сюди принесу.
Йогурт. Марко, будь ласка. Йогурт 56. Такий йогурт щось 30. Маркові це 15, моє 16. Ту. Мої оці трикутнички 22. Потім 49 сметана. Водичка 22, два сирка по 20 гривень. І такий от Маркові ще от бісквіт. Теж щось 11 гривень. До діла, до діла. А, і два морозива, ті, що ми з'їли. 400 гривень. І вода. Та? Попив?
Угу.
Давай, став назад. Все, беремо торбу, бери свій велобайк.
Вибай, а тільки, а не тільки вибай.
Не тільки велобайк. Давай, ходи, я вже пішов.
Я прийду тільки ти. Пічка, кого то пічка?
Він зеленого свого німецького. Він свого німецького вже виріс, то от має вже такий новий помаранчевий. Челентано не таке, як було колись. У нас в центрі колись було Челентано, було дуже смачне. А отут таке собі, знаєте. Не скажу, що таке вже аж-аж, геть, ні до чого, ну, але сказати, що дуже смачне, теж не можу. Тут одне, що їх виручає, що є дуже велика ігрова кімната, і ми з дітьми дуже часто ходимо раді того, що тут просто є де побавитися. От. Піца, якщо брати, скажу вам чесно, тернополяни, якщо брати піцу маленьку, то вона, ну, можна їсти. Якщо брати таку саму піцу, але велику, то вона вже ні до чого. Ой. Тут, Марко, стій, там дорога.
Проходимо в дирку попри ці от поштомати, бачите, все. От і наш будинок, і ми вже прийшли. Йдемо вниз. Отут місцева піца і суші 39. Це тернополянин відкрив колись один таке невеличке кафешку. В принципі, це була доставка. І вони дуже розкрутилися. До речі, досить непогана і піца, і суші. Ми теж часто купували. Добре, йдемо додому помалу. Так, ми дошкандибали додому. Оля накриває на стіл, готує вечерю. На сьогодні ось такі от неймовірно смачні рулетики з кабачка, картопелька молода, підсмажена на маслі, кабачкові оладки, млинці з м'ясом і ось такий овочевий свіжий салат. Оля лише поставить для нас тарілочки, прибори і наші хрустальні келихи під ігристи. І зауважте, яка в нас ось тут красота. Найприємніше, що ці троянди з нашого саду, з нашого квітника. Ми коли їхали від сестри, то Марко для мами нарізав різноманітних, різнокольорових троянд. Не всі ароматні, але ось ця і оця от рожева, вони такі п'янкі, вони такі ароматні, що просто на усю кухню, на усю хату стоїть такий трояндовий аромат. Красиві квіти, красива смачна вечеря. Отож, мої хороші, усі, хто вечеряють, обідають або ж снідають, усім смачного!